Собака, ти дика, я тебе запомнила. Поняв, ти поняв, ти поняв? Я твоя хазяйка, я твоя хазяйка. Привіт всім в моєму уявному клубі, з вами Оксана, і якщо це відео вийшло, значить боги відео і блогерства зглянулись наді мною, це падло запрацювало, і я змогла це записати. Уху! А хотіла я вам розповісти про те, як я вже двічі завалила челендж 12 книг від 12 друзів, тобто 12 рекомендацій від 12 друзів на рік. Я дуже люблю цей челендж, мені дуже подобається його концепція, що в чому вона заключається, розповідаю. Але перед тим, я знаю, що ви це не ставите вподобайки, я знаю, що ви не підписані, ну скільки можна, ну я вас прошу, ну я стараюся, знаєте, ну це як можу, ну будь ласка, ну підпишіться, обов'язково напишіть коментар, ну будь-який, та будь-який, напишіть там просто 7 слів, дякую, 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 або не дякую, <laughs> ну щось напишіть, бо YouTube дуже суворий, не хочу просувати мій канал. Дякую вам за це. Отож, в чому заключається суть ось цього челенджу 12 рекомендацій від 12 друзів на рік? Тобто 12 людей, яким ви довіряєте, або ваші друзі, або ваші знайомі, або книжкові ваші подруги, та будь-хто, коротше, хто хочете, від кого хочете почути ці рекомендації, ви просите їх по правильній концепції запропонувати вам одну книгу, яку вони читали, і яка їм дуже сподобалася, і ось вони її вам радять. Звісно, є там вже варіації, да, коли людина просить, що, будь ласка, напиши собі списочок книг, які подобаються, я виберу вже, яке я хочу, ну, там таке різне читерство відбувається. Але по-правильному, ось ви попросили людину, прорекомендуй мені одну книгу, не кажеш, я люблю це, не люблю. В цьому і, знаєте, класність цього челенджу, так у мене було, <laughs> ну, так у мене вийшло, що я, а може, якщо я провалила, може, це було і не класно. <laughs> Да, хороший момент. <laughs> Тобто ти кажеш, порекомендуй мені одну книгу, не кажеш, там, не обираєш який це жанр, а людина, яка дійсно їй сподобалась книга, вона тобі її радить. І ти її береш і читаєш. І для себе відкриваєш якісь нові жанри, ну, тому що ти ж не дарма спитав цю людину, значить, ти довіряєш її смаку. Але я ж кажу, як уже є варіації, деякі люди кажуть якісь певні обмеження, вони не люблять це, не хочуть це, не хочуть великого експерименту, просто хочуть пройти цей челендж. Але я була не з тих людей, яка хотіла, щоб просто їй порадили те, що мені подобається. Я прям сказала, ніяких немає обмежень, порадьте мені. І от що з цього вийшло. Я не можу сказати, що, ну, якщо правильно, так, я дійсно провалила цей челендж 2 рази. Але завдяки цьому челенджу я відкрила для себе нові жанри, нові книги, які я взагалі би ніколи, можливо, не взяла.
Звісно, я все ще сподіваюся, що я <laughs> деякі книги та дочитаю, і я вже не буду, на мене це вже не буде дивити як челендж, і я все-таки це візьмусь і прочитаю, і буду вдячна тим людям, що колись це порадили, але поки що як є. Зараз на екрані у вас буде, так скажем, скрін, да, це такий table, ой, не знаю, це така картинка про те, як виглядав мій челендж. Я його дивлюся, це перший челендж у 2023 році, де мені порекомендували, якщо правильно, знаєте, ми трошки не порахували ось ці template, що він розрахований не на 12, а на трохи більше було книг. На 16 виходить, да. На 16 книг виходить. І я попросила тоді у своїх коліжанок з читацького клубу, щоб вони мені порадили, ось що вони порадили. І ви бачите, що із цих книг я тільки прочитала, виходить кілька раз, 2, 3, 4, 5 книг. З 16 книг, да, виходить 5. Ну, досить непоганий результат, могло бути і гірше. І це саме за цей рік, тому що я цей рік не закінчила, я цей тоді челендж не пройшла, і ці книги фактично перейшли у... вони перейшли у наступний рік. Я все сподівалася, що я прочитаю за цей рік книги. Да, наївна, <laughs> наївна. І ось ви бачите, що в наступному році я перенесла частину, деяку частину замінила, вже взяла правильний template з 12 книгами, але, на жаль, все ж таки його не завершила, а прочитала тільки, зараз скажу скільки, 1, 2, 3 книги. Так, да, ще й менше. 3 книги. Отож, давайте поговоримо про ті книги, які я прочитала, і чому я провалила цей челендж. Я думаю, що я провалила цей челендж, тому що в якийсь момент на той період часу мені порадили книги, які я, можливо, дійсно категорично, ну не те, що категорично, все не випадало можливості їх прочитати, або настрої, точніше. І ось так сталося, що я зараз ось дивлюся, і я наче змінилася. Я думаю, дивно, чого я не прочитала ось ту чи іншу книгу, тому що, гарні книги, непогані книги. Давайте поговоримо про книгу «Сліди на дорозі». Це вона Валерія Ананьєва, як це правильно, я не пам'ятаю, вибачте, не бачу тут по екрану. «Сліди на дорозі». Я цю книгу прочитала і взагалі б я б її, мабуть, ніколи не прочитала, але класно, що так це сталося зі мною. Мені дуже сподобалося. Я була в захваті від того, як автор це написав. Я, типу, рекомендую цю книгу. Мабуть, треба якийсь зробити топ книг про війну чи біля около воєнного такого моменту. Тому Я була здивована, що це ж не він не професійний автор, да? Але як це було, ну, гарно написано, продумано, я співпереживала йому, багато чого дізналася, багато, ну, якихось моментів зрозуміла. Да? Плюс були оці цікава ідея з QR-кодом, де ти міг перейти на ці фотографії, на ті відео короткі, ось трошки долучитися до емоцій автора, побачити, як це все виглядало. Тому, як на мене, книга «Сліди на дорозі» заслуговує увагу, я вам дуже раджу її прочитати. Далі поговоримо про книгу, яку я читала, це «Я бачу, вас цікавить пітьма». Вона до сих пір є такою нашумівшою, але і дуже багато людей фанатіють по ній, і от зараз буде там вистава, але я та людина, яка не любить цю книгу. Мені вона не сподобалася. При тому, що я оцінила авторський, ну, як автор це саме написав, цей стиль, мені сподобалося. Це дуже гарно написано. Тут у мене немає ніяких претензій, але мені не сподобався сюжет і те, як я відчувала себе, читаючи цю книгу. Мені дуже вайбило чомусь «Мастер і Маргарита», я не могла прям позбутися цього неприємного відчуття, ну, як це такому сусідів наших, скажімо так. І якщо чесно, ну, коротше, я не була в захваті, як всі ці люди, які кричали, це щось неймовірне, і кричать. Це мій, мабуть, як це сказати, ну, моя нелюбов до цієї книги. І не те, щоб я сказала, що я її прям не люблю, ну, я просто, типу, дивуюся, <laughs> коли вона дуже так всім людям заходить, а мені ні. Одразу хочу сказати, щоб мене не закидали тапками, що я оцінила її на 4, наскільки я пам'ятаю. Але, ну, я не читаю більше нічого у автора, тому що, ну, це не мій автор і мені не подобається. Тому я була, з однієї сторони, рада, що я познайомилася за цією книгою, а з іншої сторони, я б не сказала, що я отримала величезне задоволення від цього всього. Так, наступна книга, вона в мене залишилася на полиці, це була «Шістка воронів». І це було прекрасне відкриття. Мені дуже подобається, тим паче, що я ще подивилася серіал чуть-чуть частково, але мені не дуже подобається ота частина про Аліну і оце. Тут менше вайбить нашим сусідом, скажімо так, і ось шістка як персонажі, і тут 6 пов від 6 персонажів мені подобається більше. Я абсолютно закохана, ну, ладно, не може не закохана, але мені дуже подобається Кас, лідер, скажімо, цих воронів, мені дуже подобається така лінія любовна, яка тут є. Мені дуже і дуже сподобалося, як авторка закрутила сюжет з тою з тою будівлею, да, куди вони мали податися і звільнити певну людину. І, ну, це прям круто. Я дуже часто якісь інші книги порівнюю з цією, тому у мене ця книга, ну, вона прям мені зайшла. У мене є друга частина, але я не знаю, <laughs> чому я не прочитала наступну частину. І, мабуть, це треба виправляти, але я вже трошки призабулася, що тут було. Тому, да, це було гарне відкриття, мені сподобалося. Так, ось наступною була книга, яку я прочитала саме у 23-му році, тому що, ви ж пам'ятаєте, я частину книг перенесла. Це була «За перекопом є земля». І це також було моє таке відкриття. На той період я майже не читала українських авторів, чомусь мені страшно <laughs> їх читати, в мене, можливо, якісь завищені очікування після того, що я, ну, маю якийсь досвід читання закордонних авторів, але «За перекопом земля» був цікавий досвід. Я записала подкаст, до речі, він тут є, можете послухати. Це така була певна рефлексія, певне таке розуміння, що відбувалося тоді в Криму, а що тоді, які були настрої. Я взагалі, ну, не знала багато чого, того мені прям сподобалося «За перекопом є земля». Не скажу, що вона є якоюсь там для мене геніальною такою, щоб вона була в якихось моїх топах, але да, свого часу мені було, ну, цікаво доєднатися до цієї історії, прорефлексувати і свою історію. Тому запрошую вас послухати мій подкаст. Останнє, у кого я спитала одну книжечку, яку вони мені порадять, це були дівчата з подкасту «Легковажні». І я пам'ятаю, вони мені порадили ось сагу. І тоді я прям дуже і сильно подумала, що, можливо, я оце зря <laughs> спитала у них, тому що для мене це було щось тоді невідомо. Комікс, який комікс? Ви що, знущаєтеся? Вони так дивно виглядають. Нащо це? Для чого це? І як я помилилася? І цей комікс, це мій зараз найулюбленіший комікс, я збираю його як дурна, все читаю. Це просто неймовірна історія. Я дуже вдячна дівчатам з «Легковажних». І не пам'ятаю, хто саме, мені здається, чи Ксюша це порадила, чи хто. Але, ну, це вау. Я, ну, цей комікс завжди показую в своєму топі, завжди раджу, тому я була дуже задоволена, що завдяки цьому челенджу я познайомилася з ось коміксом, тому що я б, мабуть, не знаю, через скільки років я прийшла б до цього. Тому, так, це було класне відкриття. Ну і як ви бачите, ось це я вам представила 5 книг, які я в 23-му не прочитала, і я їх успішно перенесла на 2025 рік. Значить, прочитала я «Холодний Яр». І це був цікавий досвід, тому що, знову ж таки, це не мій жанр, я цього не читала, і людина, яка привикла читати щось романтичне, дуже важко було переключитися і прочитати це. Але я, ну, якби, знаєте, З собою горжуся те, що я це прочитала, і як виявилося, що це не зовсім повна історія. Там є, ну, тут, типу, попереджають, чому це не повна історія, тому що там насправді якісь частинки не уціліли, і є Холодний Яр видав, ну, хто видають інші якісь ну, видавництва, да? Але, як пише ось це джерело, то не зовсім достовірна інформація, тут більше достовірніше, але, ну, це прям цікава книга в плані якогось історичного контексту. Ну, для мене це було таке відкриття, хоч це важко йшло, але мені було приємно, що я цікавлюся своєю історією, що я дізнаюся більше про якісь історичні моменти, які я, можливо, не звертала уваги або не цікавилася ними. Тому, так, Холодний Яр також раджу вам ознайомитися, спробувати ось цю книгу. Ще одною книгою, яку я прочитала, це був «Дім на збіччі», і також мені неочікувана ця книга, ну, вона мені зайшла фактично. Там досить такий химерний вайб, він мені чимось нагадав Зайчика. Там така, ну, цікава оця, <laughs> я навіть не знаю, як це пояснити, там, ну, це не паралельна якась реальність, там так все, ну, цікаво, я не знаю, треба читати, треба читати. Я так розумію, що я це ще прочитала як окрему книгу, а є якась ну, книга, яку треба читати до цього, бо це є як певним продовженням. Ну, знову ж таки, це не мій жанр, але як людина, якій порадили це, я з цим ознайомилася, я була задоволена від цього всього. І, ну, знаєте, мені здається, саме в цей період, коли я вже взяла другий челендж, я була вже більш відкрита до того, щоб експериментувати і пробувати різні жанри. Тому «Дім на збіччі» я також рекомендую вам спробувати. І останньою книгою, яку я читала з цього челенджу, на жаль, це була «Безніч». Чи «Безніч». Вона, так сказати, запригнула в останній вагон, мені її, типу, порекомендували. Але, на жаль, я вже розказувала в інших відео, це стало певним моїм розчаруванням. Хоча поставила достатньо хорошу оцінку, 4 з 5, але через те, що я мала якісь завищені очікування і з усіх усюд кричали, це прекрасно, зараз то у нас цей автор трошки зашкварився чи не трошки, і це вже всі відмовляються від цього. Але коли я всім казала, що мені не сподобалася ця історія, мені не сподобалося, ну, типу, ну, для мене це було якось, ну, типу, ну, окей, ну, типу, ну, але не вау. Можливо, через ті ж очікування. То, ну, всі, якби, можливо, не дуже, <laughs> не дуже мене засуджували за те, що мені не сподобалося. Зараз, дивіться, я в тренді, я засуджую <laughs> «Безніч», не сподобалося, не рекомендую. Тому так.
Тому, так, «Безніч» мені не зовсім зайшло, хоча я сподівалася, що це буде книга вау, і я буду прям продовжувати читати і далі. І хотіла вам показати, ну, частина з цих книг, які я не дочитала, я, типу, планую читати. Ну, якісь більше, якісь менше. Наприклад, я хотіла «Шлях королів» читати, і в мене є, на той момент я ще купила електронну книгу. Я хотіла читати «Атлант розправив плечі», я хотіла «Володар перснів», можливо, колись прочитати. У мене є «П'ята пора» також, але, звісно, я це не читаю. У мене є книги, скажімо так, які ось <laughs> є «Дитина півночі», яку я просто зобов'язана прочитати, тому що чого? Тому що вона брала, ця книга, участь в, я не знаю, як це показати, вона брала участь в такої книгі мандрівці, де вона подорожувала між групою дівчат, вони її читали, писали тут там різне і коментували в цій книзі, залишали якісь свої враження, і я потім, як власниця, маючи всі їхні коментарі після там 5 дівчат, я її буду читати і, типу, паралельне таке, знаєте, одночасне читання з іншими дівчатами. І це така книга так пам'ятна, тому я планую все-таки колись цю «Дитину <laughs> півночі» де прочитати, тому що книга вже пописана, помальована, проїздила навіть Європою, тому, знаєте, ну це треба спробувати. Хоча я бачила від дівчат різні відгуки, комусь сподобалось, комусь дуже не сподобалось, сказав, що це нудятіна повніша, але треба пробувати. Ще одна книга, яку я купила <laughs> свого часу, зараз дуже, мабуть, знаєте, добре, що я купила, бо зараз вона, мабуть, набагато дорожча. І хотіла прочитати, тому що також бачила певні рекомендації від певних людей, що ця книга дуже класна. На неї треба, звісно, зібратися. Знову ж таки, не мій жанр, не зовсім мій жанр, але так як я бачу, що в мене смаки міняються, і ви бачили мій топ, <laughs> то, знаєте, не здивуюся, що ця книга мені може дуже також зайти і сподобатися. Тому, так як вона в мене вже є, і я сподіваюся, в мене не зміниться настрій, і я не продам її, і я її прочитаю все-таки. Також я все-таки планую прочитати «Шлях королів», тому що, ну, хочеться мені ознайомитися з цим фентезі, також бачила різні гарні відгуки, тому ось збираюся, так сказати, з духом, з настроєм. Тим паче моє там, знаєте, зараз я так більш вибірково читаю і купую тільки от прочитала, ну, типу, не накуповую, стараюся, <laughs> сподіваюся, буду не накуповувати книг в цьому році. І все ж таки прочитаю «Шлях королів», колись то й прочитаю. Хотілося б також, звісно, мене немає, але б хотіла, мабуть, все-таки спробувати ознайомитися з «Атлант розправив плечі». «Атлант розправив плечі», але, ну, не знаю, як піде. Також хотіла б познайомитися з «П'ята пора», тому що також бачила гарні відгуки, і мені цікаво, що там.
Ну і тим паче у мене є ця книжка, ну, я в електронці її купувала свого часу, і мені чогось видається, що можливо, вона може мені зайти. Щодо інших книг, не знаю, не можу зараз загадувати, мене не скажу, що прям тягнеться до них рука, але, можливо, згодом, з часом в мене зміниться, не знаю, трохи настрій, смаки, і я її захочу ці книги прочитати. Ось так от. Ось так хотіла з вами поділитися таким своїм челенджем, який я провалила, щоб ви знали, що я не ідеальна, але, можливо, ну, ось це, знаєте, що це у нас? Січень, кінець січня, на початку лютого, ви ще фактично, ну, дуже встигаєте попросити своїх друзів порекомендувати вам якусь книгу, щоб запригнути в цей челендж. Це вже лютий буде. <laughs> Ось, запригнути в цей челендж і спробувати. І відкрити для себе дійсно прикольні інші книги, якщо ви не боїтеся, щоб вам порадили книги інших жанрів, як це зробила я. Хоча, як ви бачите з мого досвіду, не зовсім це і спрацювало. Можливо, треба слід піти оцим методом, щоб вам людина декілька запропонувала варіантів, а ви вибрали собі такий найбільш вам цікавий і комфортний. Ось. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Дякую, що ви додивилися це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, ви брали участь у таких челенджах, напишіть, або ви собі робите якийсь інший челендж, також поділіться, дуже цікаво. Ось. Гарного вам ранку, дня та ночі.